По операції в Курській області вчора президент повідомив, це було одне з питань, яке обговорилося на Ставці, доповів головком ЗСУ Сирський, доповів, як ви знаєте, що близько 1000 квадратних кілометрів Україна контролює території цієї операції. Я тут можу підкреслити те, що на відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей. Я просто нагадаю для довідки, що, зокрема, з районів Курської області тільки від початку цього літа і тільки по районам нашої Сумської області України було завдано більше 2000 ударів. Це РСЗВ, це ствольна артилерія, міномети, дрони, 255 керованих авіабомб, більше сотні ракет. На жаль, в Україні немає достатньо, ви вже про це питали, достатньо можливості завдавати далекобійних ударів всією зброєю, яка наявна. Щоб захиститись від цього терору, немає поки що цих рішень відповідних, на яких ми наполягаємо. Тому є потреба за допомогою Збройних сил проводити звільнення цих прикордонних районів від російських військових контингентів, які завдають по Україні удару або прикривають терор проти українців. Ми досягаємо відповідних цілей в Курській області, будемо продовжувати це робити так, як необхідно для безпеки та захисту України. І крім того, треба наголосити, що взагалі операція в Курській області допомагає фронту, тому що не дозволяє Росії перекидати додаткові підрозділи в Донецьку область, ускладнює їй військову логістику. Треба окремо відзначити, що Збройні сили України – це цивілізована європейська військова сила, яка повністю дотримується законів і звичаїв ведення війни, міжнародного гуманітарного права. Ціллю Сил оборони України є лише військові сили і військові контингенти. Це дуже важливо. І мета цієї операції – це, знову ж таки, збереження життів наших людей, захист території України від російських ударів. Ну, насамкінець скажу, що Росія принесла цю війну на територію України, і цілком справедливо, що тепер ця війна повертається на територію Росії. На цьому наголошував президент України Володимир Зеленський. Чим швидше Росія погодиться на відновлення справедливого миру, зокрема на основі формули миру, яка до такого саме миру веде, тим швидше припиняться рейди Сил оборони України на територію Росії. А поки Путін цю війну продовжує, Він буде отримувати від України <clears throat> такі відповіді, яких Україна потребує. І це абсолютно легітимні дії України, зокрема в рамках реалізації права на самозахист згідно з статутом ООН. Попереджу ще, до речі, дуже важливо, ми бачимо, вже є дані про те, що в Москві дуже занепокоєні тим, що операція Сил оборони відбувається без якихось порушень міжнародного гуманітарного права, які насправді вони дуже хотіли би бачити і використовувати в своїй пропаганді. Тому є обґрунтовані підозри, побоювання, що такі інциденти Росія може спробувати створити, фабрикувати, тобто створити такі підробні інциденти, в тому числі з можливим перевдяганням в уніформу українських військових, російських військових. І ми застерігаємо наших партнерів активно бути готовими до такого розвитку подій. Якщо такі спроби з боку Росії будуть, то, власне, зберігати пильність і не піддаватися на ці пастки російської пропаганди.
Могли би підтвердити або спростувати якось інформацію про те, що Україна веде приватні перемовини з США щодо можливості використання ATACMS на території Росії? І якщо це дійсно так, то на якій стадії зараз такі переговори?
Президент Зеленський регулярно нагадує про потребу дозволу або підтримки, або дозволу використання далекобійних спроможностей України, які в Україні наявні, проти легітимних військових цілей на території Росії. Україна переконана, що цей дозвіл абсолютно справедливий, він необхідний з точки зору ефективності ведення бойових дій і, головне, захисту людей від російського терору. Якби Україна мала таку повну можливість використовувати свої далекобійні спроможності проти аеродромів, з яких злітають літаки і скидають каби на українські міста, на українські громади. Якби Україна мала можливість повністю вражати контингенти ворога на його території, там, де вони загрожують Україні, то, звісно, були б набагато кращими можливості України захищати своїх людей і свою безпеку. І в тому числі менше була би потреба використовувати Сили оборони України за межами кордонів України в прилеглих районах, в тому числі Курської області. І ця робота з партнерами і союзниками над ухваленням таких рішень ведеться постійно. Президент вчора лише нагадував, я наскільки пам'ятаю, в вечірньому зверненні про те, що доручив дипломатам посилити цю роботу, і вона, в принципі, постійно ведеться. Повірте, на кожних переговорах президента з партнерами, міністра з партнерами лунає ця тема. Ми пояснюємо, що цей крок необхідний, Він не є ескалаційним, навпаки, він сприятиме безпеці, деескалації. Головне, це абсолютно справедливо, тобто всі ці страхи треба облишити і нарешті Україні дозволити застосовувати всі далекобійні спроможності так, як вона може їх застосовувати для того, щоб зменшувати російський потенціал, інфраструктуру агресії, потенціал агресії. І ця робота продовжиться обов'язково.